Стан, коли в нас є грижа, а це диск, в якому немає грижі. Дві вправи, які допоможуть позбутися від болю. Поїхали. Стаємо ось таке колінно-кістьове положення. Перша вправа. Просіли назад, пішли в ліву сторону корпусом, розтягнули квадратний м'яз максимально, вийшли в вихідне положення і піднялися догори. Потім повернулись в вихідне, знову розтягнулися, пішли в іншу сторону, розтягнули інший квадратний м'яз, вийшли в вихідне і піднялися догори. Таких 30 повторень. І наступна вправа. Сідаємо ось таке положення, коліна максимально рівні, будемо розтягувати наш поперек. Потягнулися грудьми до колін, скільки дозволяє амплітуда, вийшли в вихідне. Знову трошки більше, вийшли в вихідне. Таким чином ми намагаємося максимально грудьми доставати до колін, з кожним разом збільшуючи амплітуду. 30 повторень цієї вправи.